Привіт! Мене звати Настя, і я хочу з тобою поділитися однією думкою. Приділи свій час не іншим, а собі. Проживи цей рік у стосунках з Богом, у молитві, у читанні Слова Божого. У нашому житті є багато факторів, які на нас впливають не дуже добре. Це образа на інших людей, старі образи минулого. Це образа на людей, які, на вашу думку, не так вчинили з вами. Є багато факторів, які впливають на наш духовний стан. Але не роби це пріоритетом сьогоднішнього дня. Зроби пріоритетом сьогодні молитву, хвалу і читання Слова Божого. Зараз час дуже швидко йде, і диявол буде робити все, що завгодно, щоб у нас не було часу. Найголовніше – час із Богом. Диявол вигадує нам нові і нові завдання, нові цілі, тільки щоб у нас не було вільного часу, щоб подумати. Ми прокидаємося зранку і одразу метушня. Ми не приділяємо час ранковій молитві, не приділяємо увагу читанню Слова Божого. А це так важливо для нашого духовного стану. Наприклад, можна провести такий експеримент. Взяти якусь книжку і впродовж п'яти хвилин читати і подивитися, скільки ви сторінок прочитаєте. Здавалось би, читати це так довго, мудрості набиратися це так довго. Але читаючи Слово Боже, ми набираємося мудрості. Ми міняємо себе, своє мислення. Не потрібно перечитати всю Біблію за один день. Читай в такому темпі, як ти можеш. Читай те, що ти хочеш. Хочеш – читай притчі, хочеш – читай римлянам. Нам завжди буде щось заважати, щоб ми не наблизилися до Царства Божого. У нас завжди будуть справи і приділити час на те, щоб читати Слово Боже, молитися, спілкуватися з Небесним Батьком. В нас не буде, але Бог чекає на нас завжди. Все починається з п'яти хвилин розмов з Богом. І коли ми чекаємо на Нього, молимося Йому, і ми відчуваємо Його присутність, Духа Святого, то ми починаємо закохуватися в Ісуса, ми починаємо закохуватися у тишу, яку Господь нам дає, за мир, який Він дає нам у серці.
Нам важко полюбити Бога, тому що ми завжди були людиною, все самі вирішували, робили все швидко. Ми не можемо сидіти тихо п'яти хвилин, а дьявол цим і користується. Ми не можемо відчути Божу любов, якщо Біблія закрита. Ми не знаємо, як розмовляти з Богом, тому що ми не практикуємо це. Розмова з Богом – це те, що нас бентежить, і треба розпочати з цього. Я цього року хочу вас замотивувати тому, щоб ви цього року стали сильнішими духовно. Не треба тримати фокус на непотрібних деталях вашого життя, на тих людях, які вас колись образили тощо. Зрозумійте, Бог не примушує нас щось робити, наприклад, читати Слово Боже. Інколи Він не відповідає на наші молитви, не через те, що Він не хоче, а через те, що ми, а через те, щоб ми відкрили Слово Боже, і там відповідь. Просто уяви, якщо ми зранку будемо читати і молитися по п'ять хвилин в день, то це вже буде перемога над ворогом. У нашому житті Біблію потрібно читати не раз у рік, а регулярно. Спробуй для початку поміняти соцмережі на молитву вранці, приділити час Біблії. Займайся тією справою, що тобі приносить задоволення. У цьому новому році, у цьому новому році поставте мету, щоб поставити Бога на перше місце в кожному дні, в кожній справі. Закінчивши всі свої справи, ми залишаємося сам на сам із собою. Закривши ноутбук, залишивши всю роботу, яку ми зробили за сьогодні, в наші голови лізуть думки, різні думки. І ми починаємо боротися із самими собою. Диявол, він знає, що на нас надавити. Ми так не там поступили, ми тут не так зробили щось. Зроби сьогодні крок назустріч спілкуванню з Ісусом. Не про що не думай, скажи Богу те, що всередині.